Візьмемо ще одне заняття по Excel, попробуємо створити от таку табличку. Я хотів, щоб вона була більш якось практичною. Представте, що це журнал. Журнал учнів, наприклад, там одинадцятого класу. Ми повинні порахувати тематичну оцінку. Тобто проходить квартал, семестр і треба порахувати. Можна робити за допомогою калькулятора, можна робити вручну, рахувати. Є платформи, буває, платформ немає, але наша задача навчитися користуватися формулами в Excel. Якщо ми бачили, що є така можливість в Excel керувати даними і легко їх обробляти з допомогою калькулятора. Щось наподобі як штучний інтелект, ти йому кажеш, рахуй оце, і він тобі рахує. По такій формі він по такій формулі рахує. Дуже зручно, і дуже класно, і дуже потрібні ці знання, дуже сучасно. Е, ось, тому почнемо з того, що я вибрав папку, додати е, таблицю. Е, назвемо її Google Sheets журнал. І того продовжимо. Значить, у нас є учні. Допустимо, у нас є Іванов. Немає різниці імена учнів, ми на це час не тратимо. В нас є дата. Можна писати вручну, наприклад, сьогодні вісімнадцяте, нуль четверте, дві тисячі там, ну, допустимо, в журналі хоча б так. Тут пишеться дев'ятнадцяте, нуль четверте, потім двадцяте. І так до безкінечності. Ну, можна пробувати. Тут видно, що воно підтягнуло двадцять третій рік, він розуміє. Це двадцять третій рік. Тут двадцять третій, бачу, розуміє. І тут розуміє. Хоч тут написано по-другому. Скорочений варіант. Попробуємо розтягнути за точку. І ми бачимо, що воно працює файно. Для більш класної штуки є формат, і вибираємо стрілочкою вгору. Щоб букви йшли отак знизу вгору. І тепер вибираємо далі, пробуємо, якщо не так, то пробуємо по-другому. В нас є вигляд, чи змінити, зараз знайдемо, стовпці, це вставка, да? Вставка стовпців. А я хочу зробити, щоб вони по ширині були.
Значить, я попробував посередині, е, щоб воно вийшло. З правої сторони дивимося тут. Перевірка даних умова. Змінити розмір стовпців. Є автопідбір. Нажимаємо ОК. Отак воно буде у нас файно. Далі. Е, звертаємося до нашої е, картинки. У нас отака картинка. Е, тепер сума, кількість, середній бал, округлення. Сума, кількість, середній бал, округлення. Е, як знайти е, суму? Спочатку треба заповнити ці комірки. Можна вручну вказувати оцінки так, до безкінечності. Ну, в даному випадку ми не на цьому зосереджуємо. Ми використаємо функцію випадкових чисел. Е, Google таблиці можуть на декількох мовах писати свої функції. Е, можна пробувати random. Rand. Е, є random between. Випадкове ціле число в межах двох значень включно. І ми пишемо е, сім кома дванадцять. Пробуємо так. Знайшло, не знайшло. Значить, помилка в записі. Дивимося, як запис повинен бути. сім крапка з комою. сім крапка з комою пішло. Якщо ми розтягнемо, можна писати окремо в кожній формулі, да? Воно було б то саме, що було б гірше. Але тут створена така кнопка, яка розтягує ці формули. І тепер оцей рядок ми його стягуємо вниз, а що ви поняли більше, то ми стягуємо всі рядки тепер вниз. І тепер в мене в кожній ячейці стоїть формула. І вона перераховує нам дані. У мене є оцінки. Пишемо сума. Він вже нам підказує, тому якщо я нажму Tab, я так розумію, він нам зробить е, діло. Я нажав, і він зробив діло. Тепер не було цяточки, я нажав на, на комірку ще раз, появилася цяточка, вона тільки в, в нижньому лівому правому углі. І я розписую суму на всі. Е, воно кожен раз при зміні даних воно перегенеровує. Це нормально, хай буде, суть не в цьому. Кількість.
Мені, щоб порахувати середній бал, мені потрібна кількість, тобто суму поділити на кількість. Можна рахувати вручну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можна рахувати з допомогою формули, якщо там тисячу колонок, наприклад, чи і так далі, нам треба знати скільки як. І задача цих занять — автоматизація, навчитися цю автоматизацію, а не то, що а я сам порахую. Навчитися це робити, коли прийдеться робити великі суми. Count. Кількість числових значень у наборі даних. Виділяємо мишкою набір. Можна прописувати вручну від е, морський бой B чотири цієї і до останньої ячейки J чотири через двоєточие. дев'ять, і тут ми будемо бачити, що є дев'ять. Е, і тепер середній бал. Середній бал — це сума поділити на кількість. Enter. Автозаповнення е, приймає. І він сам нам зараз заповнює, вже розумний, понімає. І тепер, якщо тематично, то треба це все позаокруглювати, тому що повинно бути там дев'ять або вісім. Оці всі коми. От для зручності, щоб було, автоматизація вже повна. Є така штука, як round. І є просто, а є round up, закриваю дужку, він не доставляє її. Нажимаю Enter. Нажимаю ОК. І мені проаналізував, що дев'ять і шість це буде вже десять, дев'ять і чотири це буде дев'ять. І мені позаокруглю. Тепер в мене є оцінки для кожного учня. От в мене є це і це. Для справжності можна зробити отак. Е, приховати стовпці. І тепер в мене тут можна написати тематично. І е, видно, да, що при генерації зміни чисел в мене перераховується е, тематична оцінка. Що дуже зручно, коли є живий журнал. Да? Тобто вчитель налаштував собі таку табличку, і він ставить оцінку, і йому перераховуються е, всі е, тут оцінки, вся та колонка, да, вона тут знаходиться, сховані, і виставляють автоматично тематично. Це дуже зручно в такій автоматизації. На цьому поки все.